Рано лягаємо і рано встаємо. Не погладити, нічого не можна зробити. Так терпимо. Дуже довго ліфт не працює. Перша група на сьомий поверх можу йти. Після лікарні ноги єлі ходять. Що робити, куди не зверталась, і в об'єднання ЖЕКів писала, і зверталася. Не знаю. Нема. Крайнього не можна знайти.
П'ятий день вже немає світла в цьому будинку. І затоплено півтора місяця. Півтора місяця викачується вода. От. І це без толку, то що вона поступає скоріше, чим її встигають викачати, відкачати.
Зараз вся лінія, яка в нас стоїть на підпорі від вулиці Чекальної, від КНС, аж до нашого будинку, потребує, будемо так казати, профілактичної чистки. На даний час в нашому Луцькому каналі дана машина, спеціальна машина, яка займається прочисткою каналізаційних мереж, вона просто в несправному стані і ці роботи трошки затягуються виконуватися.
Я не знаю, яка повна стоїмость путівки, чоловік казав 310 гривень з людини.
А чи відповідає якість?
Яка там якість? 310 гривень, нас четверо чоловік. Це порахуйте, 1200. Профсоюз нам доплачує, ми заплатили 200 гривень на 10 днів. Умов, звісно, ніяких. Но за ті гроші, ну хай буде так, ну всі люди нормальні. Ну як сьогодні можна йти і робити там прання, я того не розумію. Мене це жахає.
Ну, ця база нам подобається, вона більш акуратна, а інші бази вони грязні.
А що там було не так? Не було холодильника чи води?
Холодильників немає на інших базах. Туалет общий. Тут у нас в домі є, а там немає.
Складування сміття, тобто твердих побутових відходів, нечистот. Чітко його виконує як комунхоз, так і будинкове управління. Ви зараз не побачите на повний контейнер в рощі. Ми з пляжу кожен день 3-4 куба сміття витягаємо.
Нам шкода, що люди так не цінують те, що створив Бог. І перед тим, щоб тут відпочити, застелити одіяло і запросити тут сюди дітей, ми мусимо прибирати окурки, бутилки і все зносити в місце. Цього року, що хоч добре, що поставили ящики.
Ну як нам коло озер, і ми ждемо отих віддихаючих, не відь, як нам вижити? Якщо ми на озерах живемо і тут віддихають люди, от скажіть нам.
Як ви ставитесь до того, що тут продають без дозволу, без ліцензії?
Я думаю, що товар повинен бути свіжий і хорошої якості, це саме головне.
Негативно.
А чому?
Ну, то, що це ж продукти харчування.
А ви їх купляєте?
Ні, чесно кажучи, ні.
Окрім негативного, на озері Світязь можна знайти і позитивне. Є такі бази відпочинку, які справді можна поставити до прикладу усім. Але ж ціна за одну добу тут становить близько $120.
І коли ми приїхали, то до нас звернулася жіночка, підбігла вся в порватій одежі, з явними побоями на лиці, кров сильно йшла з носа. От, і пояснила, що її побили невідомі не трьох осіб. А от, коли ми вже піднімалися в під'їзд будинку, то побачили, що біля будинку дуже багато крові було, все в крові, двері, ручки. Ну, видно, що били їх непогано.
Якщо є можливість після скоєння такого злочину, грабежу, це вважається важкий злочин, і на вулицях він дуже останнім часом став поширений.
Ну, щит обладнаний у нас є вогнегасників три. А так, я знаю, громоводводи в нас не провірені, не провіряли, нікого не привозили сюди.
А як призначити вас завтоком, ви проходили якийсь інструктаж з правил пожежної безпеки?
Ні.
Перед початком жнив, значить, по пожежній безпеці було все укомплектовано, пожарні, ну, щити були укомплектовані баграми, лопатами, вогнегасниками. Всі працівники току були забезпечені, ну, пройшли інструктаж по техніці пожежної охорони. Всі знають, як користуватися вогнегасниками і знають свої обов'язки.
Якби всі сьогодні підготувалися так, як от дане господарство, то це було б дуже чудово і ніяких би засобів адміністративного впливу до господарств і до їхніх керівників вживати не прийшлося. А так ряд керівників було притягнуто до відповідальності за те, що їхні зернотока, зерносклади КЗС не обладнані відповідним пожежним інвентарем.
Над цим вже треба думати власникам, чим привабити до себе покупця, чи культурою обслуговування, чи якою, можливо, якоюсь іншою формою обслуговування і, звичайно, якістю товарів.
Я не хочу казати прізвище твого.
Так.
Я зараз поясню чому, бо я хочу тут нажалуватися і не хочу, щоб потім були якісь проблеми.
Щоб не було на вас тиску.
Я живу на Молоді, і тут біля нас є бар, і знаю, що вийшов закон України про захист населення від впливу шуму. І той бар завжди дошкучає нам і не витримує жодних норм ні по звуку, ні по термінах серед ночі. І тому я хочу, щоб ви втрутилися в цю ситуацію і якось, ну, вплинули на цих власників.
Ну і нам які кажуть, такі ми робимо всі щеплення.
До щеплень як ви ставитеся?
Негативно.
А чому негативно?
Тому що маю деякі наслідки.
Я боюся. А чому? Зараз про щеплення таке по телевізорі показують, що це страшно.
А ви робили свої дитині?
Так.
Тобто всі?
Да, всі.
Одна доза вакцини, якою ми можемо, що ми прищеплюємо проти 5 інфекцій, вартує 132 гривні, інша 238. Ми практично не маємо ніяких, не то що ускладнень, ми навіть реакції не маємо на ці вакцини. Був випадок в Волинській області в січні місяці, коли 5-місячна дитина, яка не була щеплена протитуберкульозною вакциною, захворіла відкритою формою туберкульозу. Тобто вона була не захищена.
Багато так спілкуємося з дівчатками, що є таке, що діти або погано переносять температуру, або, знаєш, що на роботі дівчинка вона зробила прививку дитині в місяць від гепатиту. Родилася нормальна активна дитина, а після прививки зразу під колпак її взяли, що вона 2 тижні взагалі ні на що не реагувала.
Тут розмітку роблять, все, давай заливати бетон. Ще раз підходимо, питаємо, що тут має бути? Дитячий майданчик, має бути горка, має бути качеля. Ну і все, на тому кінець.
Міська рада підготовила документи і видала вроді би законне рішення, але скрили акт того, що є, ця земля відноситься до нашого дому. Не показали його і видали інше рішення.
Якщо міська рада скасує своє рішення, то ми, звісно, 24 години ми заберемо це, я це обіцяю. А звідки знала? Мені дали там, де мені дали, там ми приїхали і почали будувати.
От у мене на руках рішення виконавчого комітету Луцької міської ради про закріплення прибудинкових територій за житловими будинками. Тут є додаток з переліком будинків і закріпленою площею. Конякіна 29А. Площа загальна 2874 метри квадратних, в тому числі і ця площа, де будується магазин. Ведеться порушення, будівництво ведеться порушення, тому що тут проходять інженерні мережі під будівництвом. Забороняється будувати на інженерних мережах. Газова труба, душова каналізація.
Ви продовжуєте, я вам хочу сказати, переробники, працювати через своїх загодівельників по чорних і сірих схемах, що недопустимо.
М'ясо птиці механічної обвалки – це коли обваловується туша, повністю знімається з неї м'ясо, а залишаються сухожилки, залишаються якісь часточки м'яса, і разом з кістковою масою воно вижимається, разом робиться щось типу фаршу.
За цей період не цінова ситуація не пішла. Хоч у нас в минулому році доходила ціна на м'ясні ваші вироби до 18 гривень, до 20 гривень вже доходила навіть ціна на верха, молодняк, високоякісне м'ясо. Сьогодні воно там 10-12 гривень, ну ні один не відчув, що в магазинах ціни знижені. І якщо ми на минулій нараді, наприклад, до вас зверталися з проханням, то після цієї наради, звичайно, будуть конкретні заходи для вживання. Ми сьогодні будемо ставити різкіше питання перед ветеринарною міліцією, перед ветеринарною службою. Я не думаю, що в нас відчує населення Волині, якщо в нас ми закриємо один забійний цех чи один м'ясопереробний цех, який працює неофіційно.
Кожен працівник міліції хоче внести свій вклад в справу, щоб скоріше закінчилася антитерористична операція. Одні працівники міліції своїми діями на сході закінчують цю справу, інші працівники міліції здають кров і таким чином вони допомагають, щоб скоріше закінчилася антитерористична операція.
Всі добровольці залучилися до акції, щоб здати кров. Чим міліція може, тим і допомагає для учасників антитерористичної операції. А мої побажання одні, які хлопці перебувають на антитерористичній операції, щоб повернулися додому живі та здорові, бо на них чекають сім'ї.
По ініціативі міського голови Романюка Миколи, який проінформував теж нашу територіальну громаду по ініціюванню приєднання до об'єднаної громади. Ну і на сьогоднішній день ми проводимо сесію, яку ініціював я.
Значна частина людей, які хотіли взяти участь в сесії сільської ради, але ну, певні якісь механізми не дозволяли нам туди відбутися. Тобто ми не знали про те, що там має бути якась нібито комісія, так, яка мала б розглядати якісь питання. І ми просто тривалий час, близько десь 1,5 години, стояли під дверима і не знали, що там відбувається.
А хто не пускав?
Ну, тобто, власне, сказали, вас запросять.
На сесію сільської ради винесли рішення про проведення референдуму.
Створити комісії з депутатського корпусу та представників громадськості в рівних частинах в кількості 54 чоловік. Це значить депутат, людина від ініціативної групи і представник з виборчого округу.
Це значить об'єднання з центром в Жидичині. Так, друге – це об'єднання, створення територіальної громади з відповідним центром в місті Луцьку. І третє – це об'єднання, створення територіальної громади з центром в Маяках. І четвертий варіант – це не підтримує будь-який варіант.
Об'єднатися, щоб одна територіальна громада Жидичинська була. Це все-таки історична і фактор, що сільська рада. Це, ну ви знаєте по історії, що до нас і Данило Галицький приїжджав, і монастир дуже Жидичинський, скільки століть працював тут. Тобто наша історична, культурна громада, яка повинна існувати як сам культурний центр.
Ми, як встановлювали цей торговий кіоск, був присутній директор каравану Солоха Володимир Тимофійович, який по сантиметру вимірював цю ділянку. Нам Тарас Володимирович Яковлєв взяв на особий контроль цю точку і сказав, що не хвилюйтеся, ви не останетеся без засобу існування. В прошлий понеділок телефонують, ви знаєте, дирекція каравану, ви знаєте, ви стоїте на нашій території. Ну як на вашій території? Я ж ставила разом з вашим представником, з представником ГАІ, приїжджав, навіть поставили ми ближче, потім віддвигали ще сюди, щоб від зупинки було, від дороги було 5 метрів. Навіть ми ще не 5 поставили, трошечки менше, бо зрівняли, нам сказали зрівняти з рядами. Люди, які, ми ділові люди, ми при владі, а я ніхто. Якщо таких, як я, будуть убирати сьогодні, ми і так не можемо добитися нічого в цьому світі, то треба нас взагалі тако штирями підпирати. У мене четверо дітей. Я так само, у мене так само чоловік, який не працюючий, так само зв'язаний з АТО, так само був контужений. То що мені взяти це все на руки і вмирати йти на гараджу? Тому що мене завтра звідси виселять.
Рівно якраз 7:50, як в плані. Тобто маємо ліквідувати якось.
Хоч чуть-чуть нагніть його сюди.
Ну, однозначно, під дрібне хуліганство воно попадає.
Ну, завтра прийдуть, знімуть кіоска чи поб'ють кіоск.
Потеряв сознання.
Стало недобре, він потеряв сознання, відключився все.
А якісь є хронічні захворювання?
Нема нічого, абсолютно.
Чи це може через спека?
Поміряли через спеку і тиск впав.
Кажу, їхав, їхав, щось потемніло в очах таке, і такий бабах, почув удар. І все. І побачив, що все, давай вилазити.
Людина втратила свідомість, водій, але він єдиний, хто вернувся в маршрутку допомагати виносити з маршрутки людей.
З ДТП було доставлено всього 15 осіб, троє було госпіталізовано, четверо обслужено амбулаторно на приймальному відділенні, четверо обслужено амбулаторно на травмпункті і четверо на даний момент обстежуються.
В якому стані хворі, чи є тяжкі?
Тяжкі хворі є, одна жінка госпіталізована в реанімаційне відділення, двоє госпіталізовано в нейрохірургії. Характер травм – це йде політравма, як зазвичай при ДТП, це черепно-мозкові травми, переломи.
Дитина знаходиться на даний час в реанімаційному відділенні. Стан дитини важкий, але стабільний. Дитина в процесі діагностики згідно протоколу лікувань. На даний час ми маємо закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, внутрішні органи не пошкоджені. Даних, що загрожує життю, на даний час немає.
Дійсно, в інтернет-мережі з'явилася інформація, що на вулиці міста виявили автомобіль, власне, автомобіль Mercedes-Benz з можливими пошкодженнями від куль. Хочу повідомити, що напередодні даний транспортний засіб був учасником автопригоди, внаслідок якої він отримав певні механічні пошкодження. На щастя, ніхто з людей під час автопригоди не постраждав. Тоді на місці працювали наші колеги з управління патрульної поліції міста Луцька. Відповідно, водій транспортного засобу встановлений, на нього складені відповідні адміністративні протоколи. Ніяких заяв щодо додаткового пошкодження автомобіля, власне, заяв щодо обстрілу автомобіля до поліції не надходило. Однак, за виявленою інформацією в інтернет-мережі, правоохоронці відомості внесли до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення і інші події. І наразі за цим фактом триває перевірка, по завершенню якої буде прийнято єдине правильне процесуальне рішення.
Слухаю.
Тому що ввечері вони не можуть дотримуватися або це виконувати, і тоді виникає медичний питання.
Адреса у вас яка?
Тому тоді виконується частково роль поліції.
Lutsk, вулиця.
Але з прийняттям певного наказу, який має бути, це все буде ліквідовано.
У вас приватний будинок, так? Наша робота дуже є нелегка, як і всіх медиків. Але наскільки нас правильно наші директора нам допомогли, полегшили роботу новою програмою, спростили, немає тих письмових карточок, все йде в електронному варіанті. В принципі, був який сенс писати ще, <laughs> вручну, якщо можна зразу ввести в комп'ютер, все одно ж ми додатково сиділи, мучилися, вводили. А тепер оперативно все нам зробили нову програму, поставили, полегшує нам роботу.
Також вказано, яким є за важливістю цей виклик, чи він є терміновий, чи він є чи менш терміновий. От, все, їдемо, на виїзд нам дається 2 хвилини. Все на смартфоні ми відзначаємо. Є кнопка «Виїзд», кнопка «Прибуття», що свідчить про наше прибуття, так само, відповідно, виїзд на виклик.
Це програмне забезпечення, яке бачить МОЗ, НСЗУ, те саме бачить з Києва і бачить виклики, які до нас надходять, на які виїжджають бригади. Тобто всі, абсолютно всі виклики. Все видно. Вона запущена, так, зараз вона частково ще є, тестується, частково працює. Ну, скажімо так, досконало, щоб це все функціонувало, це треба трошки почекати, трошки напрацювати ці всі зміни.
На сьогодні взагалі всі школи так прихорашують, як можна сказати, дуже гарні. Кожна має свій стиль і колір. Дуже добре. Все рухається вперед. То і діти мусять, і техніка, і знання.
Потрібно, щоб було завжди комфортно дітям, не тільки в школі, а взагалі і в місті проживати було комфортно. І в школі тим більше, щоб було і тепло, і затишно.
Якщо дотримується масочний режим, якщо дотримується температурний скринінг в садочках, якщо дієві карантинні заходи дотримуватися, то все нормально. У нас вже тривалий час садочки працюють і проблем немає. Я вважаю, що є можливість організувати навчання в школах, тому що дистанційне навчання – це каторга і для батьків, і для дітей, і для вчителів.
Стосовно діяльності рампи розгрузочної, як ви бачите, ну це просто повсякденна ситуація. Вантажні автомобілі, які перекривають повністю проїзд, які постійно створюють перешкоди і для руху, і для дітей, і для маломобільних груп, і для старих мешканців. Тобто в нас фактично забрали частину тротуару. Скористатися нею по праву ми не можемо, як мешканці цього двору. Ми постійно маємо терпіти просто галас, шум і вібрації від того, скільки машин сюди заїжджає. Встановлення холодильної установки, яка тут по факту вже встановлена, яка гуде, ми дозволу не давали, і ми просили їх согласувати взагалі з нами режим роботи. Нічний час, денний час. Нам обіцяли про те, що будуть змінені мотори, що буде все обезшумлено. Як ми бачимо, вже тиждень воно нічого не робиться.
Знаєте, людина наша, вона каже, що бідний, бо дурний, тому що все позакривалося, то є нормально. І плачемо, що всі біда. А робити самі не хочемо, тільки палки вставляти. Це є результат того, що приходить, а що там ми були? Ви чули там шум якийсь? Ну є воно таке. Отак як машина їде, отакий такий шум звуку.
Коли звернення від громадян, попередньо вже опрацьовувалася ця ділянка нами неодноразово, бо саме звернення від самих громадян, які тут проживають. Тому це неодноразово. Саму кількість вам назвати не можу, але це вже не один раз було.
Наразі тут тротуар, і ви порушили.
Тут є збози. А хто й дав його добро? Збози? Чого ви його не розібрали? Якби тут не було тої рампи, я б сюди не заїжджав.
Навіть якщо вона і є, це не означає, що потрібно заїжджати на тротуар і порушувати право.
Як я маю для вигрузки заїхати?
Жити в Грамівці хорошо і дуже добре жити. Тільки одна проблема у нас на нашій вулиці — це із освітленням. Вже ми живемо, з жовтня буде 6 років, як ми тут живемо, але ми живемо на переносках. У нас немає свого особистого світла. Зараз я просто беру у брата світло. Просто ми беремо у чотирьох від одної хати. Я, і ще два менше брата будуються, беруть світло і ще плюс та хата. Це вважайте одна хата на чотири точки.
Ну, це можна так зрозуміти, що це не так то все просто. Підбираємо час, коли там дружині готувати їсти, чи коли щось працювати, підбираємо час, щоб все не було одночасно, тому що один лічильник не витримує. Взяти цей новіший інструмент, наприклад, чи новішу духовку, чи стиральну машинку, пральну машинку, вона просто у нас не буде працювати. Тому що там вона йде від 220 далі. Якщо, наприклад, у нас 180 вольт виходить у фазі, вона не працює.
Мені дали відповідь, що треба розробити генеральний план забудови села Гораймівка. Без цього плану не можна підключити світла. Я звернулася до керівництва Колківської селищної ради, до депутатів селищної ради, і вони всі пішли нам на зустріч і прийняли рішення на сесії, що розробити генеральний план забудови села Гораймівка. Рішення вже прийнято, гроші пообіцяли нам виділити у березні цього року. Ну, так сталося, що почалася війна, і нам гроші ніхто не виділив.
Проблема стоїть в тому, що всі обленерго України є в приватній власності. І великі магнати, великі олігархи ніколи не погодяться, щоб втратити свої гроші. Це заробляння грошей на чистому. 300 метрів лінії коштує 1,5 мільйона гривень. Оце ціна питання. І обленерго ніколи не погодиться, поки ми не націоналізуємо обленерго, не заберемо в олігархів. Питання після війни перше – повернути в державну власність всі обленерго, і тоді всі питання щодо виділення нових мереж будуть не за гроші громадян, а за гроші держави, тому що воно стільки не коштує, це просто на чистому заробляють гроші.